Насчет этих вот перспективных планов и всего. Если мы не успеваем, допустим, до октября месяца, а по процедуре там попадает, грубо говоря, на декабрь. Правильно я понял, что выборы можно будет сделать этой громады в декабре, не ждать 2017 года? Потому что, ну, к нам, допустим, там эту информацию не доносят. Вот так как.
Так?
А цього ж нема в цьому законопроекті.
Там не так.
В якому законопроекті?
Ну, ось те, що нам роздали, це законопроект, який пропонується, там нема.
Це мова йде про зміни до Конституції чи до чого?
Там, да, в змінах до Конституції написано, що вибори будуть остання.
Чергові всі вибори.
Да, чергові.
Всі.
А про що зараз йде мова?
Справа в тому, тут розумієте, з чим це пов'язано? Справа в тому, що дійсно не всі зможуть об'єднатися. Сьогодні багато ресурсів, розподіл ресурсів і повноважень виконують районні державні адміністрації. Якщо ми зараз їх ліквідовуємо і укрупнюємо райони, то ми взагалі вводимо повністю державу в хаос. Тому вирішили поки що зберегти районні державні адміністрації, які будуть працювати вже на тих, які ще не встигли об'єднатися. Але паралельно вже готовий закон про новий субрегіональний рівень, тобто новий територіальний устрій України на рівні районів. Такий закон вже готовий. Але він може бути тільки прийнятий після того, як ми сформуємо цей нижній рівень територіальних громад. Інакше просто це не запустимо. Тому Конституція, що пропонувала, якраз цей рівень, субрегіональний, а автоматично і обласний рівень, робити вибори через 2 роки.
Мгм. А взагалі є такі можливості, що там в грудні вже якісь території об'єднаються і буде це проведено?
Я думаю, що у нас десь відсотків 2-3 встигнуть до виборів це
Буде, буде.
Тобто пілотні проекти, можна так сказати, да, будуть якісь?
зробити. 2-3% громад, які по плану сьогодні дали пропозицію.
Ну, 2-3 це щось геть мало.
А?
Ну, якщо у нас
До виборів цих, до жовтня місяця я маю пройти процедуру повністю.
До серпня, да.
Да, ну,
є, допустимо, 10, я знаю, пілотних міст, допустимо, Полтавської, там 60, 9 громад. Це, ну, якщо 10, то це набагато більше.
ми також от у Харківській області у нас по плану було 459 громад, зараз прийняли проект рішення 59 громад, але вже громади вносять зміни, і їх буде більше, і ми будемо коригувати цей перспективний план.
Це навіть більше 10%.
Але для себе поставили завдання методичного юридичного супроводу десь 10 громад. От зробити, і потім на цьому прикладі подивитися, чи вірно ми зробили, Як вони запрацюють, а решта потім подивляться на ці переваги, і тоді не треба буде агітувати чиновникам це робити.
Ну, 10 це вже.
Якщо це вірно, якщо вони отримують повноваження, кошти вийдуть з підпорядкування адміністрації на прямий бюджет, і достатньо буде коштів, то решта просто буде аналогічно робити це так, як це зроблять ті, хто підуть.
Це в Харківській області 10 громад, да, буде?
Ні, це ми хочемо встигнути
Ну, допустимо, Харківська 10.
Це ви хочете в Харківській області встигнути?
до виборів, да. Так, безумовно.
Але з 59 це майже 20%. Я вважаю, що десь порядка 20-30% ми вийдемо.
Ну, я...
Дякую.